Був прекрасний тут ринок раніше. От і все, що я вам скажу. Іменно це місце ми орендували як склад.
Рівнянка Оксана – орендаторка одного з торгівельних кіосків на вулиці Замковій. Сьогодні тут розпочали демонтаж тимчасових споруд, встановлених без дозвільних документів. В одному з трьох кіосків, які планують знести, пані Оксана зберігала товар. Жінка пояснює, що про можливий демонтаж складу знала.
Ну, не було коли, в принципі, не зносились, то і того і не забирали. Боже, стройка іде вже три роки. Яка, яка раптовість може бути?
Заступник міського голови Євген Іванішин пояснює, що демонтуватимуть кіоски, встановлені без паспортів прив'язки тимчасових споруд та діючих договорів оренди земельної ділянки, тобто у незаконний спосіб. Окремі приміщення були складськими, однак довгий час не використовувались і встигли обрости чагарниками.
Речовий ринок закінчився за воротами за моєю спиною. Це територія міста, на якій було встановлено тимчасові споруди. До нас звернулися до комісії зі звільнення міста від незаконно встановлених тимчасових споруд. Звернулася юридична особа з проханням про проведення демонтажу цих споруд, визначення їхнього статусу, чи вони законні, чи незаконні.
Демонтаж проводять працівники Рівненського ШЕУ. Знесені споруди відправлять на базу зберігання. Для того, аби забрати майно, власники повинні надати необхідні документи та оплатити проведений демонтаж і період зберігання на складі.
В цілому тут чотири споруди, які підпадають під демонтаж. Сьогодні демонтовуємо три, оскільки впродовж двох місяців ми намагалися там знайти власників, чи тих, хто їх орендує, чи використовує. По факту, коли їх відкрили, виявилося, що вони пусті. Четвертий власник споруди вийшов на зв'язок, він її використовує і написав заяву про те, що впродовж двох тижнів він самостійно проведе її демонтаж.
Євген Іванішин каже, що незаконно встановлених тимчасових споруд у Рівному багато. Зазвичай мова йде про торгівельні кіоски чи гаражі. Влада намагається контактувати з власниками, аби вони самостійно демонтували будівельну конструкцію. Що буде на місці демонтованих кіосків на Замковій, наразі невідомо.
Це міська земля, і ми бачимо, що це територія, яка активно розвивається. З одного боку відбувається реконструкція стадіону, з іншого боку зведення багатоквартирного житла. І ця територія, ну, має якось облагороджуватися тут, чи парковки для автомобілів нормальні мають бути, або, ну, хоча б якась транспортна інфраструктура.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.